Дорогі наші клієнти, всі, хто е, ще не замінив своє водійське посвідчення і у кого виникла проблема з заміною, а особливо водійське посвідчення з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік, вони мали таку ваду, вони затиралися або фотографія вигорала. Е, Такі права, звісно, ужент не бере. Я ось прикріплюю приклад, до нас звернувся клієнт і каже, чи можна такі права поміняти. Звісно, жоден ужент їх не візьме поміняти. Що можна зробити в цій ситуації? Можна через Дію або через кабінет водія перезамовити собі е, водійське посвідчення нового зразку. Ви отримуєте в Україні, якщо у вас є можливість без вашої присутності, і тоді вже новий пластик можете замінити на польський. Якщо у вас права від дві тисячі сьомого до дві тисячі дев'ятого року, це були такі вадливі перші пластики, ось отакого зразку я прикріплюю, і вони у вас пошкоджені в такій мірі, ви можете їх замінити тільки через заміну, оновлення через Дію і потім аж на польський. Зберігайте це відео, і кому потрібна допомога, звертайтеся до нас, ми допоможемо вам замовити ці права через Дію, і вони приїдуть навіть у Польщу, і ви заберете їх у нас в офісі.